Недолугі погрози від Газманова, через що священик Р П Ц К Д Б вирішив прийняти іслам, та чому африканські лідери охочіше їдуть до Європи, аніж до Ерефії, незважаючи на щедрі подарунки від країни бензоколонки. З вами актуальніші в кадрі Ярослав Сезоненко. Поїхали! Росіянський співак ротом Олег Газманов грозить країнам Балтії. Щоправда, коли росіянський пропагандист не волає, виглядає це якось непереконливо.
Мы им отдали Клайпеду, да? У них не было выхода вот в Балтийское море. Это вот отдали половину Куршской косы. Мы вот это вот им все отдали. Вот как они себя ведут после этого?
Кремлівський паркетний рок-н-рольщик ще з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну під європейськими і не лише європейськими санкціями. Однак, виходячи з обережності його риторики, напевно, колись все-таки планує вибратись в цивілізований світ.
Надо поставить точки над «и» тогда уже. Раз вот так, то по-другому должно быть.
А не вот это вот. А може, він просто розуміє, що вже давно робить огидні речі, і як православний росіянець знає, що за таке вже давно мав би горіти в пеклі.
Олег Газманов оказался в прямом эфире программы «Те кто», когда на него рухнула шестидесятикилограммовая декорация.
Не знаю, чи фейк наступне відео, але я думаю, що саме так мало б виглядати падіння Газманова в саме пекло. До речі, про пекло. Глибина проростання пропаганди дісталася до найменших орченят. Я розумію, що це заборонений прийом, коли дітям ставлять дорослі запитання, вони починають розмірковувати, там щось про це розповідати, це завжди смішно. Але це ви маєте бачити.
А, Максим, почему ты поддерживаешь СВО?
Я поддерживаю СВО, потому что нам надо победить цивилизацию Антихриста. Нам надо снести вот этот вот э, вообще коллективный Запад.
Але, послухавши цей спіч до кінця, розумієш, наскільки все погано, бо далі за списком йдуть сатаністи, ліберали і масони. Але з масонами не все так однозначно.
Философ Рене Генон говорил о том, что масонство вообще разнородное, и там непонятно, кто нормальный, ну, понятно, но что там есть нормальные, ненормальные, но вот ненормальных масонов, кого еще надо победить?
Якщо є хороші масони, то може є й хороші антихристи. Священик Р П Ц К Д Б з наступного відео влаштував Д Т П та намагався змитися, але був затриманий. Говорить він якось зовсім не по-християнськи.
Увесь час спілкування з правоохоронцями росіянський піп на вихідному хоче здаватися мучеником.
Священника унижают. Ну, посмотри, ломайте меня, давай.
Але під кінець відео старець передумає і вирішує змінити релігію.
Русского священника поломили. Я в ислам перехожу.
Який іслам, дурненький, там же бухерити так не можна. Але потім він все ж повертається в православ'я і вирішує попрацювати.
Сейчас по яйцам как
Цікаво тим, що він намагався освятити яйця не на Великдень. Він порушив правило на кшталт того, що не можна використовувати магію поза Хогвартсом. А путінські бабки намагаються морально знищити Джо Байдена та топчуть долари.
Конец тебе, Байден.
Моя улюблена рубрика «Аналітика для найбільш ватних».
Сегодня страны БРИКС организовывают новую валюту, обеспеченную золотом.
Это конец монополии доллара.
Цікаво, що БРІКС так і не відмовились від долара. Країни не хочуть піти на дно разом із Московщиною, тому партнерами залишаються лише диктаторські африканські режими, у відносинах з якими фігурує той таки долар. Так, жіночки, поки в вашій глубінки ніяк не зроблять асфальтовані вулиці, ваш вождь впевнено списує африканським партнерам їхні борги. На мільярди доларів.
К настоящему времени общая сумма списанной нами задолженности составляет двадцать три миллиарда долларов.
На саміт, на якому Пу з барського плеча пробачав борги, доїхали лише представники сімнадцяти країн з п'ятдесяти чотирьох запрошених. На сам захід диктаторів підвозили ефектно, з лоском, з кортежем, про що поспішили написати представники росіянського посольства в Уганді. З посилом, що от, дивіться, щедра руська душа, а в Європі он усіх лідерів посадили в один автобус. Але, як на мене, цим вони проілюстрували, що африканські лідери охочіше поїдуть на автобусі, аніж тиснутимуть руку Путлеру. А от кому не зашкварно тиснути руку Путіну, то це президенту Камеруну. Але зашкварно це виглядало в результаті.
Welcome to Uganda.
З вами була Актуальніші, Ярослав Сизоненко. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок. Побачимось!